Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку ви вчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи. Ось як сонечко встає, вище, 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 а до ніченькі зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день, сонечко сміє. Де сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться, ось як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Ці Цілий день, цілий день, сонечко сміється і під сонечком усім весело живеться. Якось у погожу днина всю родину по машину весненька весна зібрала, Веселився й танцював. Працьовиті дружні бджілки. Крилаті балеринки Ми цілий день літаєм і вами дозбирає. Ось летілися жучки і танок розпочинається Ось летять летять жучки, Крильцями трепочуть покружляли, покружляли, танцювати хочуть, Покружля... Задзищали мушки жваво. Весело затанцювали. Зу-зу-зу мушка веселушка Мушка-веселушка Мушка-веселушка Метелики прилетіли. А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.